Наш Кабмін навчився економити. Але на чому зекономив Кабмін? Вони зекономили на зарплатах для військовослужбовців. Вони дуже хизувалися, провели прес-конференцію про те, що зекономили аж 100 мільярдів гривень. Ну, по-перше, я не розумію, як вони рахують, що за місяць змогли зекономити 100 мільярдів. А по-друге, чому ви радієте? Ви зекономили на зарплатах для тих, хто вас захищає. Не на завищених закупівлях на продуктах харчування для військових. Зекономили не на будівництві доріг, по яким їхали російські танки. Зекономили не на тому, що закуповували генератори і отримували відкати, а зекономили на тих, хто віддає своє життя і здоров'я за те, щоб наша з вами держава продовжувала існувати, щоб вона йшла до Європейського Союзу, щоб наші діти з вами ходили до шкіл і садочків, щоб ми жили в неокупованих містах, щоб Україна була незалежною. Я думаю, що тут не прес-конференції треба проводити, а просто, щоб людям було трохи соромно, якщо є совість і бажання далі жити в цій державі.